Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Під ворожим вогнем Херсонщина. Уранці окупанти здійснили артилерійський обстріл Чорнобаївки. Постраждала 89-річна жінка. Її ушпиталили. Опівдні ворог завдав удару по центральній частині міста. Унаслідок обстрілу загинув 47-річний чоловік, поранений 50-річний місцевий житель. Увечері через ворожу атаку обласного центру постраждав 27-річний чоловік. Ворог протягом дня атакував Дніпропетровщину, бив дронами й артилерією по Нікопольському району. Як наслідок пошкоджені два приватні будинки, дві господарські споруди, промислове та аграрні підприємства, лінія електропередачі. По Синельниківському району окупанти гатили БПЛА та кабом. У результаті спалахнули пожежі, зруйнований будинок культури, пошкоджено 10 приватних та багатоквартирних осель. Ракетами «Торнадо-С», щонайменше трьома видами дронів та трьома кабами атакували росіяни Харківщину минулої доби. Загинув один чоловік і ще 17 постраждали. Харків частково опинився без світла і опалення. Більше про ситуацію розповість моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, привіт. Які новини на цей час?
Вітаю, Лілія. Сьогодні Харків оговтується від вчорашньої атаки. Росіяни дочекалися, доки нагрянуть морози. І вчора з 5 ранку гатили по ТЕЦ і по інфраструктурі харківських теплових мереж. Вдавалися росіяни і до підступних повторних ударів. В результаті під Харковом загинув 51-річний чоловік, і ще 14 чоловіків і одна жінка отримали поранення. В результаті декількох хвиль ударів різні райони Харкова були частково знеструмлені, зупинявся громадський електротранспорт, в деяких районах не було опалення, при тому, що на вулиці вже стоїть стабільні мінус 10 морозу. Попередньо, як повідомили в прокуратурі, росіяни застосували по Харкову РСЗВ «Торнадо-С». Детальніше про наслідки цих ударів послухайте, будь ласка, пряму мову харківського міського голови.
Було вимкнуто дуже багато мереж, і зупинилося метрополітен, зупинилися трамваї, тролейбуси, і нам потрібно було все переорієнтувати, замінити маршрути. Потім ми відновили роботу поступово метрополітену, потім громадського транспорту, так, не в повному обсязі, але працює практично весь громадський транспорт. І ми сьогодні відновлюємо цю мережу, бо така руйнація, яка є, бо це був такий потужний ракетний обстріл, і прийшлося, знаєте, приймати певне рішення, управлінське рішення для того, щоб зробити так, щоб не заморозити житлові будинки, І сьогодні ми працюємо для того, щоб надавати комунальні послуги в домівки харків'ян.
В результаті обстрілів на прикордонні постраждали двоє чоловіків протягом минулої доби. Один у Подолах, це під Куп'янськом, другий у Митрофанівці, це Дворічанська громада. Сьогодні вночі о пів на четверту ранку вже росіяни завдали авіаційних ударів по Дергачах, це передмістя Харкова. В результаті влучання двох керованих авіабомб пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, а також приватні підприємства. Також вночі росіяни безпілотником вдарили по складській будівлі у селі Башилівка Близнюківської громади. Зайнялися пожежі і молніями росіяни били також по Золочеву. Там пошкоджені будинки та електромережі. І це всі новини на цю хвилину. Лілія.
Дякую, колего. З нами наживо із Харкова була Світлана Шакера. Президент України Володимир Зеленський повідомив про розмову зі спеціальним представником президента США Дональда Трампа Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Під час перемов разом з главою держави був, зокрема, секретар РНБО Рустем Умєров. За словами Зеленського, сторони обговорили важливі деталі подальшої роботи та мають ідеї, які можуть сприяти досягненню тривалого миру. Працюємо 24/7, щоб наблизити завершення цієї жорсткої російської війни та зробити рішення реалістичними і надійними, наголосив Зеленський. Президент додав, що Україна не втрачає жодної можливості для досягнення результату та передав різдвяні вітання президентові США Трампу і його родині. 18 разів ворог штурмував позиції українських сил на Покровському напрямку. На цій ділянці фронту противника стримують військовослужбовці окремого загону безпілотних систем «Тайфун». Боєць за позивним «Алекс» розповів, що окупанти тиснуть у районі Добропілля, Покровська та Мирнограда. Зараз захисники збирають кошти на носії-ретранслятори, щоб ефективніше давати відсіч армії РФ. Закликаємо долучитися і вас до збору.
Дозволяє розміщати пілотів в більш безпечному місці. По-друге, дозволяє мати стабільний чіткий сигнал на великій відстані. По-третє, дозволяє бачити картинку, скажімо так, цілі до самого враження. І як одна із переваг також дозволяє інколи обходити ворожі засоби РЕБ. Наразі спостерігаємо надзвичайно велику активність штурмових дій ворога. Варто зазначити, що він шукає слабкі місця в лінії оборони, тобто кожен день прощупуються різні ділянки, і вже при виявленні таких спрямовується максимально зусиль на прорив лінії оборони і інфільтрацію на нашу територію. Стабільна висока активність майже по всій лінії вздовж дороги Добропілля.
Путін заперечив право України на існування ще 2001 року. Так у МЗС відреагували на стенограму конфіденційної розмови російського диктатора з тодішнім президентом США Джорджем Бушем. Речник МЗС Георгій Тихий зауважив, Путін часто називає першопричиною війни Революцію гідності. Та першопричиною завжди була і залишається імперська пухлина в його голові та головах інших росіян. Нагадаю, у США оприлюднили раніше таємні розмови Путіна з тодішнім президентом США Джорджем Бушем, що датуються 2001 та 2008 роками. Опублікувала їх неурядова установа National Security Archive. У них Путін переконував, що, мовляв, Україна – це штучно створена держава з розділеним суспільством, і попереджав, вступ Києва до НАТО, на його думку, неминуче призведе до тривалої конфронтації Росії та Заходу. Разом із тим, у розмовах він також порушував питання можливого вступу самої Росії до Альянсу. Довічного тюремного ув'язнення вимагають українські прокурори для російського військовослужбовця за позивним «Алтай», який страчував та допомагав організовувати страти українських військовополонених влітку 2024 року на Вовчанському агрегатному заводі. Уперше російського військового за такий злочин судять очно. Судовий процес відбувається у закритому режимі. Так наполягли рідні потерпілих. Які докази надала сторона обвинувачення і що говорить сам 37-річний обвинувачений Сергій Тужилов? Послухайте.
Звинувачуваного Сергія Тужилова заводять до зали Харківського суду. Журналістам російський військовослужбовець зухвало каже, спілкуватиметься тільки якщо йому куплять цигарок.
Других вариантов нет.
Сергію Тужилову 37 років, молодший сержант, родом з міста Сердобськ Пензенської області. Перебуває у російському федеральному розшуці, двічі засуджений за продаж наркотиків та за розбій і двічі підписував контракт на службу. Позивний «Алтай», воював в Осетії та Сирії, був у Криму.
У 2006 році поступив до училища ВДВ, звідти на другому курсі був відрахований за бійку і пішов служити до спецназу, де продовжував службу. Державний кордон України перетнув у районі Митниці з 7 на 8 червня 2024 року зі своєю групою у кількості 28 людей та заїхав на бойових машинах піхоти у місто Вовчанськ.
Прокурор понад годину зачитує докази військових злочинів, які вчиняв Тужилов на агрегатному заводі у Вовчанську. Слідство довело три епізоди, у яких він брав участь.
3 липня 2024 року у денний час доби Тужилов разом з Котом, Кобою та Вуду, перебуваючи озброєними автоматичною зброєю системи АК, Доставили Гережука та Сідегова до господарського приміщення будівлі. Діючи відповідно до попереднього узгодженого плану та розподілу ролей, запропонованих Тужиловим, військовослужбовець Кот здійснив постріл у голову Гережуку, а Тужилов у голову Сідегову, заподіявши їм вогнепальні поранення, від яких ті померли на місці.
Підозрюваний допоміг у страті двох полонених. 37-річного Максима Сідегова Тужилов убив власноруч.
На виконання спільно розробленого плану Вуду, який повинен був іти першим, повинен був зайти за стіну, яка була всередині будівлі, і що слугувало сигналом для вбивства. Коли вони зайшли в будівлю, Вуду зайшов за стіну, обвинувачений вистрілив у одного, а Кот одночасно вистрілив у іншого. Постріли відбулись у потилицю. Військовополонені померли, їх тіла прибрали вбік.
У вересні 2024-го під час штурму агрегатного заводу практично всі солдати РФ, які також брали участь у стратах українських захисників, загинули. Тужилов потрапив у полон. Про те, що він скоював військові злочини, розповіли інші російські військовополонені.
На території заводу серед російських військових були певні конфлікти через нестачу їжі, провізії, і вони конфліктували один з одним. І саме наявність такого конфлікту дозволила нам отримати від одного з військовослужбовців інформацію про причетність певних осіб до розстрілу.
Слідство ретельно збирало докази. Це й дані з радіоперехоплення, і відео з камер дронів. За жорстоке поводження з бранцями, допомогу в умисному вбивстві, порушення прав міжнародного права прокурор просить у суддів для Тужилова довічного позбавлення волі.
Це не одиничний випадок насильства, це усвідомлене постійне порушення норм міжнародного гуманітарного права, вчинене у складі армії держави-агресора. Його дії були спрямовані проти військовополонених, які мали абсолютний захист і в умовах збройного конфлікту мали бути тим більш гарантовані міжнародним гуманітарним правом.
Сам російський військовослужбовець каже, нібито його не вчили міжнародного права. Про те, що не можна розстрілювати полонених, він не знав.
Да, я знаю, что я совершил, я в этом раскаиваюсь, я в этом признался. И я не отрицал этого, я помогал следствию, говорил, что, как было. Я прошу прощения за человека, за которого я убил. Я понимаю, что такое произошло, но я человек подневольный, я военный, я выполнил приказ. Я прошу вас, ваша честь, не о максимальном наказании, ввиду того, что я сам сознался, я признаю свою вину, я раскаиваюсь в этом.
Суд оголосить вирок 13 січня. Рідні убитих українських військовослужбовців подали ще цивільні позови, загалом на 51 мільйон гривень.
Вбиті, ну, хтось навіть місяця не мав досвіду військової справи. Хтось взагалі після навчання просто одразу потрапили на цю операцію і були позбавлені життя. Але знову ж таки вони йшли захищати свої родини, свою землю, свою.
І нас з вами, всіх присутніх тут.
Тіла загиблих українських полонених досі не поховані. Вони залишаються на агрегатному заводі. Забрати їх неможливо, бо у Вовчанську точаться запеклі бої. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Різдво на узбережжі Свободи. Народна хода під такою назвою сьогодні вперше відбулася в Одесі. Артисти творчих гуртків пройшли центральними вулицями міста, а колядки разом з ними співали і звичайні перехожі. Про те, як свято об'єднало одеситів у спільній коляді, дивіться в наступному матеріалі.
Біля Одеського оперного театру гуртуються артисти хорів, вертепів, ансамблів та просто креативні містяни. Святкове вбрання та реквізити виготовлені власноруч. Приміром, одеситка Ірина весь вечір робила з мотузки роги, щоби сьогодні з'явитися в образі міфічної кози.
Ви побачили, як я йшла по вулиці сьогодні? Всі сусіди здоровкалися. Я говорю, будете погано себе вести, забодаю.
У різдвяних костюмах і дорослі, і діти, і навіть собаки. Студентка Вероніка і сама прикрасилася, і свою чотирилапу подругу Дебору причепурила.
Вона помічниця Санти, вона олень. Ну, тому що свято, треба якось піднімати настрій людям і улюбленцям.
Учасники шикуються у колону і рушають центральними вулицями міста. Ось Ришельєвська, Дерибасівська і далі прямують до Європейської площі та Приморського бульвару. Усі разом співають колядки і старовинні, і сучасні.
Просто зараз, в ці роки, в які ми живемо, це, напевно, дуже важливо, тому що люди хочуть бути разом, об'єднуватись, підтримуватись, розвивати українське, підтримувати українське. Тому, так, дійсно, цей захід – це про об'єднання, про зцілення, про згуртування і спільноти.
До ходи долучилися і звичайні перехожі, а тим, хто не знає слів колядок, організатори видали тексти обрядових пісень. Отримала таке й Ірина, переселенка з Херсона. Розповідає, співати не вміє, але заради такого дня намагатиметься.
Тому що це наші традиції, це наш початок. Ми, українці, ми маємо пам'ятати те, від чого нас хочуть відмовити усім можливим чином, те, що в нас хочуть забрати. Важливо пам'ятати, важливо співати, як можете, навіть як я.
Святкування відбувається на тлі регулярних блекаутів унаслідок ворожих обстрілів. От і сьогодні через аварію на пошкодженому енергооб'єкті частина міста знову без світла. Але одесити кажуть, хоча й знеструмлені, але незламні.
Головне зараз – це внутрішнє світло, внутрішня оця сила, енергія і те, що ми можемо нести підтримку один одному в ці темні часи.
Таку спільну коляду організатори планують влаштовувати кожного Різдва. Хочуть, аби так в Одесі з'явилася ще одна добра та просвітницька традиція. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Потрапити в часи Київської Русі України, на власні очі побачити те, що відбулося сотні років тому. У столиці на території національного заповідника Софія Київська запрошують на інтерактивну різдвяну виставу «Говорять ті, що слухали вічність». Її вже другий рік поспіль проводить у Києві фундація Олени Зеленської. Завдяки поєднанню історії та сучасних технологій, акторської гри та пісень у виконанні церковного хору автори створюють ефект повного занурення у події багаторічної давнини. Як з'явилася ідея постановки та про що вона, Софія Буличова розповість.
У повній тиші чути лише церковний дзвін. Біля центрального входу до Софії Київської збираються десятки людей. Їх зустрічають мовчазні постаті зі смолоскипами в руках. Гостям роздають навушники, аби легше було відчути атмосферу вистави і водночас зберегти тишу на території національного заповідника. Уже за кілька хвилин розпочинається справжня мандрівка у часі.
Ця вистава про людей, які жили багато сторіч тому, жили саме тут. І ця вистава тим унікальна, що вона не могла статися ні в якій точці світу. Бо це наша історія, наших людей багато сторіч тому. І найголовніший сенс для мене це те, що ми майже не змінилися. Вона про людей, вона про їх сподівання, про мрії, про любов і про святковий настрій.
Вистава, говорять ті, що слухали вічність, це історія про Різдво. Гра акторів, хоровий спів, світлові та звукові спецефекти ніби оживляють багатолітні фрески на стінах Софійського собору.
Ми тут працюємо в певній мірі з простором, саме намагаємося зберегти архітектуру, не руйнуючи атмосферу, не руйнуючи тишу. І тому головне завдання з допомогою тих технологій, які ми тут використовуємо, з допомогою там складних технологічних рішень, ми намагаємося зробити так, щоб глядачі відчули, що Софія з ними розмовляє.
Головний глядач, на якого розрахована постановка, це школярі, бо саме їм треба розповісти справжню історію України, наголошують організатори. Але дорослі теж неодмінно знайдуть тут чимало цікавого для себе.
Для мене найцінніше те, як дорослі перетворюються на дітей, які приходять з дітьми, вони наче показують їм, і потім я бачу, що вони вже однакового віку, однаковий захват, і Пробудити дитину в кожному з нас – це одна з речей, яку ми хотіли зробити в цій виставі.
Максимові 9. Він прийшов у Софію Київську разом із мамою та подругами, ділиться з нами враженнями.
Запам'яталося, як ми були в Софійському соборі, і мені запам'яталося, як там хор співав «Щедрик, щедрик».
Інтерактивну різдвяну виставу «Говорять ті, що слухали вічність» на території собору вже другий рік поспіль проводить фундація Олени Зеленської. Автори кажуть, бачили реакції глядачів і зробили постановку ще глибшою.
В минулому році ця форма і безпосередньо ця історія, вона викликала досить сильний ажіотаж. По тому, що ми бачили, люди виходили хтось мовчки, хтось з захопленням.
Все, що ми зробили, це додали до вистави якісь яскраві моменти. Ми побачили минулоріч, як люди дивляться, куди вони дивляться, і допрацювали так, щоб це була ідеальна казка для них, ідеальна емоція.
Говорять ті, що слухали вічність, це подорож у минуле, яке має тісний зв'язок із сьогоденням, переконані автори. Здійснити її можна до 11 січня і цілком безкоштовно, за попередньою онлайн-реєстрацією на сайті Національного заповідника Софія Київська. Софія Буличова, Олег Невядомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На цьому я беру паузу до 22-ї години, а просто зараз запрошую до слова Ірину Баглай.
Дякую, Лілія. І так, ми готуємо пряме включення з командиром батальйону 25-ї Січеславської бригади ДШВ. Це підрозділ, який веде бій у Покровську.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.